Всім привіт! Вирішив зняти схемку, як швидко заспицювати колесо. Ну, не моментально, але швидко. Значить, покажу я це на прикладі мотор-колеса. Так, значить, але це робиться із будь-якою звичайною віською. Так, звичайна вісь. От. Тільки там буде все воно, як то кажуть, компактніше, ближче до осі. Але кількість отворів співпадають практично всюди, тридцять шість. От, і я буду показувати стандартну перешпицьовку, як її зробити. Дві речі хочу відмітити. Перше, ось ці гнізда, так, куди ми вставляємо шпицю, вони бувають абсолютно прямі. Це на, тоді можна на різні схеми перешпицьовки, а на стандартну схемку вони, дивіться, зміщені. Через одну йдуть зміщені на одну сторону, через одну йдуть на другу. Це що значить? У нас половина шпиць йде на осі теж в одну сторону, половина в другу сторону. Тому ми, відповідно, цілимо. Ті, які ближче, ближче до цього краю отвори, так, значить вони шпиці будуть йти в цю сторону. Ті отвори, які ближче до другого краю, з них шпиці будуть йти в цю сторону. Співпадаємо. Тепер сама проста схема перешпицьовки, зашпицьовки. Ага, перед схемою ще скажу. Якщо берете шпиці якогось більшого розміру, вважайте, чи ось ці головки, так, тобто гаєчки, от, чи вони влізають. Тому що якщо шпиця грубша, значить, відповідно, і ця головка грубша, і вона може не влізти. Тоді треба розсверлювати, що я, наприклад, тут і зробив. Отже, сама проста схема йде через один. Значить, показую. Беремо якесь довільне місце, вставляємо тут дві шпиці. Так. Перехрещуємо їх. І одна шпиця йде сюди, друга йде через, через один. От. Ті, які в проміжку, вони будуть йти на ту сторону. От, значить, знову ж таки дивимося, ці от, знаходимо ці отвори, які йдуть на одну сторону, вставляємо в них, щоб у нас не було те, те, те до ближчих, те до дальших. От. Беремо ці головки, тобто гайки, так. І швиденько так їх накручуємо. Швиденько, але не, не до кінця. Не затягуємо сильно, тому що ми не знаємо, скільки у нас буде запасу. Значить, щоб швидше було і рівномірніше, то йдемо по кругу одну сторону, от тоді далі підемо другу сторону. Надіюсь, тут все чітко показую. Так, беремо наступних дві шпиці і через одну, через одну від попередньої шпиці і через одну між собою так само прихоплюємо, наживлюємо головки. Процес досить швидкий.
Я називаю по-простому головка, хоча я розумію, що технічно там може бути інша назва, але давайте без, як то кажуть, вумнічання. От. Будемо називати це головкою, гайкою. Коли у нас ідуть перші шпиці, ми можемо їх спокійно отако затягувати подалі, щоб нам пальцям нічого не заважало. Коли вже будуть йти останні шпиці, ми вже їх не можемо тако затягнути глибоко, тому що ці вже не дадуть. А поки можемо, робимо так. Добрий день. Отже, далі знімемо з прискоренням. Так, отже, дивіться. Перший круг ми пройшли. Бачите? Так? Бачите? Воно ще не натягнуто. Зразу не рекомендую натягувати. Так, чому? Тому що в нас, особливо якщо віська широка, так, то ще потрібен, щоб був запас трохи і на другу сторону. От, склали ми цю сторону, да, як ви бачили по ходу, там з прискоренням, але думаю, зрозуміли, що е, можна, можна вставляти по дві шпиці, можна вставити більше, можна вставити навіть весь зразу круг. Хоча якщо зразу весь круг вставити, мені це не добре, це заважає. Так, так само на цю сторону віднаходимо дві найближчих до отвору дірки, так, щоб не вийшло десь отак. Чи, наприклад, з цих двох отворів, щоб не пішло сюди, це вже буде занадто натягуватися одна шпиця. І так само другу сторону вже легше по кругу. Так, чому? Тому що вже більш-менш є рівномірність. І нам оська не зміститься десь туди, не повилазить разом з шпицями. Що потім назад не можеш заправити, приходиться підтягувати так, щоб ці от головки вскочили, бо вони зачіпають, заважають. Ти тут вже бачиш приблизно, що де буде знаходитись. Так, і навіть приблизно бачиш, наскільки затягнути різьбу, тому що воно вже більш-менш центровано і так. О, тому приблизно пальцями вже навіть різьбу і затягуємо. Так.
От. Тільки вже другий круг трохи менш зручно вставляти. Попередні шпиці починають заважати цьому ряду. Але не критично. Це, це вже менш, менш гальмує, ніж те, що спочатку. Так, ну і стараємося, якщо у нас, наприклад, оця шпиця йде під низ, а друга наверх, стараємося і наступний ряд, щоб теж у нас теж так само ішла. Ця шпиця під низ, наступна наверх, щоб знову ж таки дотримувалася якась симетрія. Це тоді буде легше натягувати колесо, менше буде всяких восьмірок і тому подібних несподіванок. Ну і що ще треба дивитися, так, це коли шпицюємо, щоб ми не перетягнули шпиці на одну сторону. Я маю на увазі, чому я кажу, не спішіть за-, закручувати, затягувати різьбу, тому що може бути так, що на одну сторону закрутиш так, що ось стяне в одну сторону, тут буде максимально закручена різьба, а там буде ледь-ледь самим кінчиком на один-два виточки схоплювати. Тоді, виходить, оська стягнута на один бік, і колесо буде те, що називається яйце. Ти їдеш, колесо то вниз, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, то вверх. От. Тому це вже і при пізньому закру... ну, загальному затягуванні, яке буде пізніше, враховується, але і зразу, щоб не вийшло, що на одну сторону намотаєш купу різьби, от, на другу сторону різьби буде мало, от, і вийде яйце. Яйце ще гірше виправляти, ніж восьмірку, тому що треба перекручувати, по суті, ціле колесо. Вон я тут закручую і дивлюся, наприклад, на цю сторону щось, що то в мене забагато різьби. От. Так, шпиця аж залазить сама всередину. Так, що це значить? Може бути, що це перетягнуто. Тому я не спішу тут закручувати, хоча аж проситься закрутити чим побільше тої різьби, так. Чим побільше, так як вона вже, вже аж сама влазить. От, але не спішимо багато її закручувати, тому що, щоб не утворилося те саме неприємне яйце. От. Потім при скручуванні приблизно всі затягнемо одинаково, де побачимо, що перетягує все на цю сторону. Значить, з тої сторони більше затягнемо різьбу, щоб нам перетягнуло. Ну, якась мусить бути рівномірність. От, бо їздити на тому яйці і весь час скакати, і то нічого, нічого з ним не зробиш отак, щоб просто взяти на ходу і раз-раз підрегулювати. Воно треба тоді май, майже що ціле колесо перекручувати. От.
Ну, давайте я далі вже не буду геть кожну цю штучку показувати, ні з прискоренням, ні без. Докручу цей круг, так, і тоді покажу, покажу продовження. Так, ну ось. Дивіться, я закрутив пальчиками. Які шпиці такі, що геть аж теліпаються. Пробуємо, просто пальчиками підтягуємо, так? Підтягнули. І от воно вже більш-менш, так, вже воно більш-менш тримається кубки. Але треба ще чуть підтягнути. Чим підтягуємо? Значить, спеціальні отакі ключики, які надягаються і крутяться звідси, на даному етапі не потрібні, тому що у нас нема ще камери шини, ми спокійно маємо доступ звідси. Значить, беремо просту викрутку, так, і це може бути на просту, не хрестовидну, може бути така вставлена на насадка на шурупокрут, і ним чик, чик, дуже швидко це все крутиться. Але не треба спішити робити швидко. Чому? Значить, дивимося, я казав, якщо в нас прямо частина шпиць тут ледь-ледь на кінчиках закручена, а тут прямо вони аж влазять, значить на цю сторону у нас перетягнуто. І з тих знаходимо той участок, де у нас самі-самі такі недостаючі шпиці, і починаємо підтягувати спершу їх, тоді нам чуть-чуть змістить сюди, а далі вже ці решта не так будуть сильно закручуватися, тільки чуть-чуть, так би мовити, дотягуватись. Далі, що ще буває? Ще буває таке, що з оцих шпиць, одна ж йде в одну сторону, друга в другу. Допустим, дивишся, шпиця, яка йде вліво, сильно закручена, вправо ледь-ледь. Знову дивишся, вліво закручена, сильно загинається, вправо ледь-ледь. Так? Знов ця сильно, ця ледь-ледь. Що це значить? Це значить, що, грубо кажучи, наша віська змістилась отак по діагоналі. Ніби це симетрію не порушує, можна, в принципі, і так стягнути. Симетрію не порушує, то, що воно отак закручене, так? Якщо це повністю по кругу одинаково. Але що вийде? Частина шпиць у нас буде закручена так, що аж звідси повилазить, так? Кожна друга шпиця, скажімо так, аж повилазить звідси. А другі будуть тільки на кількох виточках ледь-ледь триматися, і якщо що, при якихось стрибках, ударах, вони швидше всього вискочать, різьба зірветься. От. А ці будуть вилазити нам з ризиком пробити камеру. Так, частина буде вилазити. Ну, тому таке не потрібно. Значить, знову ж таки, якщо помічаємо, що от саме шпиці в одну сторону прям слабенько, слабенько, значить починаємо і раз підкручуємо їх. Тоді беремо наступну шпицю, таку раз, підкручуємо її, знову дивимося, раз, підкручуємо її там і так далі. От, а тоді вже крутимо остальні. І викруточку, так, чи шурупокрутом. Отак, якщо шурупокрутом ставимо на меншу швидкість, не треба летіти, бо перетягнути на одну сторону дуже легко. Як потягнемо пару шпиць на одну сторону, потім буде восьмірка, ту восьмірку треба буде виправляти і так далі. Нащо так робити? Помаленько, шурупокрут сам по собі дуже швидко крутиться, чи викрутка. Я тут пройшовся, в мене більш-менш все рівномірно, я не бачу такого, що мені десь на одну сторону треба було перетягувати. Ну, це вже справа, як то кажуть, досвіду.
Знаходимо місце, звідки починаємо. Так, наприклад, ось де отвір на ніпель. І пішли. От. Можна за ту шпицю триматися, щоб чуть-чуть відчувати її натяжку. От. І пішли. Крутимо, відповідно, вправо. Закручуємо. Вліво викручуємо. Не спішити, бо дуже легко на одну сторону перетягнути і, сам, і знову ж таки створити те, те саме яйце. Шпицями за шпиці тримаюсь і приблизно чую. Деяку шпицю чуть більше треба натягнути, деяку чуть менше. Залежно, наскільки воно теліпається. Так. Тут вже навіть чуть-чуть перебор. Цей шурупокрут для такої роботи повільний, хоча це я на меншій швидкості ще. От, але він не менша швидкість все одно. Стоп, перетягнув. От я чую рукою, що я перетягнув. Буде вісімка. Чим добре, коли рукою крутиш, ручною викруткою, що все-таки так не швидко не крутанеш.
Ну от, по разу пройшовся, так, вистачає. Буває, якщо помаленьку йдете, не спіште, по два рази. Це краще навіть для рівномірності, в два рази. Ну, пройшлися, допустимо, раз чи два, відчули, що в основному добре, тоді просто щупаємо шпиці, які теліпаються, ті там на пів оберта, на оберт. Ще трошки дотягуємо. Просто пальпуємо їх, пальпуємо. Перкусія нам тут не потрібна, аускультація, тільки пальпація. Все. Якісь невеличкі вісімки, може, і будуть. Ну, вони завжди будуть, але більш-менш рівномірно зроблено. От, е, вісімку виправляємо вже надівши на колесо. Це, я думаю, зрозуміло. Так що вісімка правиться тільки так. Отака справа, значить, зробив. У мене зайняло це півгодини. От, ну, може, тридцять п'ять хвилин, так точно не скажу. От, і, в принципі, я думаю, не складно. Так, значить, трошки показав основну схему, так. А далі, думаю, кожен вже справа, справа досвіду. Ну, як правило, мені достатньо було перетягнути десь три колеса, я вже почав відчувати, де не треба спішити, куди не треба перетягувати, і вже чуйка з'явилася. Хоча моменти можуть бути різні, так? Тому що деякі шпиці, вони коротенькі, там ледь-ледь тільки чуть-чуть різьби треба брати. Деякі довші, так, і вони прям, їх треба з добрим запасом зразу крутити. Ну, тут же справа, справа досвіду, завжди хороше правило, краще не спіши, чуть менше закрути, ніж потім доведеться все відкру-, розкручувати і перетягувати по-новому. Все, надіюсь, був корисний. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький.